Я, звісно, вибачаюсь, але з яких пір 44 тисячі 500 доларів для однокімнатної квартири в Києві, це вже стало дорого. Мені інколи здається, що люди пишуть коментарі, не моніторячи ринок, не розбираючись ситуації, просто ось так написали і все. Ми нещодавно продали квартиру з такою ціною, і нам навіть не одна, а декілька людей так, в принципі, написали, що це дорого, ми б таке не купили і тому подібне. Але що ви хочете від цін в столиці? Там 31 квадрат, там квартира в стані, в якій можна заїхати і жити, вона не убита, вона не під ремонт, там доволі гарне планування, там навіть замінені була проводка, вікна і так далі. Ну, тобто квартира в адекватному житловому стані, вибачте, не на окраїні світу, вона в Шевченківському районі Києва, вона там не в пішій доступності до метро, але типу 5-7 хвилин можна під'їхати, поруч є необхідна інфраструктура і така ціна. Якщо ви зараз відкриєте дошки оголошень, до 50 тисяч знайти щось толкове майже нереально. Тому неможливо казати дорого, дешево і так далі, коли щось реалізоване. Тобто хтось за це заплатив кошти, значить саме для нього ця квартира була найкращою. Значить, були конкуренти, він їх порівняв і він вибрав її. Тому якщо вам потрібно продати нерухомість, пишете нам слово "продаж", ми реалізовуємо швидко та вигідно.